Сьогодні ми з вами обговорюємо фізичні тіла, матеріали і речовини. Ну і перше, що нам треба з вами з'ясувати, це все ж таки, що ж таке тіло. Фізичне тіло – це все те, що нас оточує. Зазвичай під тілом розуміють матеріальний об'єкт, що має певну форму, об'єм, якщо йдеться про тверді тіла, і масу. Ну, дивіться, у нас з вами на слайді є кілька тіл: м'яч, єдинорожка, квіточка, сніжинка. Тіла поділяються на природні і рукотворні. Природні, в свою чергу, поділяють на тіла живої природи і тіла неживої природи. З цією класифікацією ви знайомі ще з курсу природознавства і знаєте, що тіла живої природи дихають, ростуть, живляться, розмножуються і в кінці кінців помирають. Тіла неживої природи не дихають, можуть рости, не живляться, не розмножуються і не помирають. І давайте от у нас ті тіла, що були на попередньому слайді, от у нас з вами м'яч, ну, єдинорожку пропоную все ж таки не чіпати, оскільки це не зовсім реальний фізичний об'єкт. М'яч, сніжинка і квіточки. Ми з вами розподілимо у певні відгалудження у нашій схемі. Отже, квіточка у нас полетіла до тіл живої природи, оскільки ж вона росте, живиться, розмножується, помирає. Сніжинка пішла до тіл неживої природи, оскільки вона не дихає, росте, не живиться, не розмножується і не помирає, ну, зникає, просто перетворюється в іншу фізичну форму, так би мовити. Ну і рукотворне тіло у нас з вами м'яч в природі, ані у живій природі, ані в неживій природі ми м'яч з вами зустріти не зможемо, оскільки це рукотворне тіло. Усі тіла складаються з речовин. Речовина – це те, що складається тіло. Давайте розглянемо конкретні приклади. От у нас з вами на слайді є кілька тіл. У нас є цвях, золота каблучка і свічки. Цвях у нас складається з речовини, що називається залізо. Золота каблучка, відповідно, ну, звісно, тут не з чистого золота, але ми можемо з цією обставиною знехтувати і вважати, що золота каблучка складається з речовини, що називається золото. Якщо ми говоримо з вами про свічку, гніт поки не чіпаємо, от основне тіло свічки, то воно може складатися з парафіну або стеарину, це теж речовини. Але Часом буває так, що тіло складається не з однієї речовини, а з їхніх сумішей, сплавів. Тоді говорять, що тіло виготовлено з якогось матеріалу. Отже, матеріал – це речовина або суміш речовин, з яких виготовляють певні тіла. Давайте розглянемо кілька прикладів. От у нас з вами є тіло, пам'ятник Богдану Хмельницькому. Ви бачите його на зображенні. Матеріал, з якого виготовлений цей пам'ятник, це тіло, є бронза. Але бронза – це не одна речовина. Бронза – це сплав, ну, найчастіше мідь з оловом, може сплавлятися мідь з іншими металами. Тобто це сплав, що складається з двох або більше навіть може різних металів, різних речовин. Ще один приклад. Тіло у нас з вами скляна ваза, от вона зображена. Матеріал, з якого виготовлена ця ваза, скло, але знову ж таки скло – це не речовина, це сплав, що утворюється під час сплавляння кількох речовин – соди, піску і вапняку. Тобто матеріал і речовина не збігаються, як і в попередньому випадку. Але часом буває так, що матеріал і речовина співпадають. Дивіться, от у нас є тіло, підвіска. Зображення ви бачите. Матеріал, з якого ця підвіска виконана, срібло. Але і речовина, з якої виготовлена ця, краще не виготовлена, складається це тіло, ця підвіска, теж називається срібло. Сподіваюся, що в результаті перегляду цього відео ви можете вже розрізняти три основні поняття: речовина, матеріал і тіло.